Перед тим, як ми перейдемо до другої теми, теж цікаве, ми вже частково її зацепили, питання громадянства, множинного громадянства. Я би хотів би почути вашу думку з приводу двох тез. Теза перша, в новорічному привітанні президент Зеленський сказав, що потрібно оприділятися, ти біженець чи громадянин, і тим самим поставивши якраз такий водорозділ між громадянами України, які дуже сильно на це відреагували і в соцмережах, і скрізь. Як так, ми ж теж громадяни України, ми біженці. Як то так виходить, що нам треба от бути визначатися, чи ми біженці, чи ми громадяни. Це стосувалося повернення громадян в Україну. І після цього представник Офісу Єрмака, президента під керівництвом Єрмака, а саме пан Лещенко, теж зробив таку контроверсійну заяву, нібито як звернення до західних партнерів щодо того, щоб вони перестали виплачувати допомогу нашим біженцям, щоб ті повертались додому. Ми знаємо розгромлені Маріуполь, ми знаємо захоплених 20% території і так далі. Це таких дві заяви, якби послідовно спочатку президентська така лайтова версія, після того пана Лещенка інша версія. Як ви можете відкоментувати чи відреагувати на оце з своєї, як кажуть, точки зору, з своїх базових принципів і знань? Друзі, поки пан Андрій буде відповідати, я вас ще раз закликаю, репост цього відео, коментарі, активно коментуємо, робимо репост відео і донатимо на ЗСУ. Не забуваємо кожен день, ранок, обід і вечір ми маємо згадувати про наших побратимів. Пане Андрій, будь ласка, якщо можна, з цього приводу.
Було б неправильно протиставляти біженців до громадян і громадян до біженців. Я думаю, що ми живемо в такий час, коли нам треба навпаки об'єднувати суспільство. З різних причин виїхали з України громадяни України. Хтось по якихось справді поважних причин, я вже наводив приклад, наприклад, жінки, яка вивозить своїх дітей. Хтось працює в дипломатичному представництві за кордоном, хтось проходить навчання, хтось навчається в вищих навчальних закладах, наприклад, в Оксфорді, Кембриджі, американських вузах. Я думаю, що це дуже потужний може бути потенціал для майбутнього України, якщо вони повернуться в Україну. Я, мабуть, точніше скажу, коли вони повернуться в Україну, я сподіваюся, що вони повернуться, і справді посилять український управлінський потенціал такий нашої держави. Тому протиставляти не варто. Водорозділ і між нами і ними проводити теж не варто. І Заяви робити з боку очільників держави чи осіб, які наближені до них, там претендують на роль якогось радника, це не повинні бути такі заяви, які навпаки відштовхуватимуть українських громадян від країни свого громадянства. Ну, не можна так стригти всіх під одну гребінку, це є неправильно. Якщо є якісь питання до окремих чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном, то треба так і сказати. От щодо тих, по яких є питання, давайте ви визначайтеся. От, що вам потрібно, і громадяни якої країни ви є, патріотом якої країни ви є, що ви взагалі хочете в цьому житті. От, ви зараз потрібні Україні, тобто мають бути меседжі іншого порядку, ну, але не деструктивні меседжі, це на моє глибоке переконання.
Зрозуміло. Друзі, ну і ми з вами можемо перейти ще до одного питання, яке мені болить. І воно, ми вже його трішечки зачепили. Питання множинного громадянства, питання те, про що зараз вже в другу спробу робить президент Зеленський. Ми знаємо, що вже на подібну тему законопроект в парламенті був зареєстрований, по-моєму, 2 роки тому. Зараз знову ж таки реєструється новий законопроект щодо множинного громадянства, роздачі громадянства, і є певний перелік країн, це країни Європейського Союзу, є окремі питання щодо представників, скажімо так, з Російської Федерації. І все це робиться під прикриттям, як я подивився, що треба ж якось дати громадянство України тим іноземцям, які зі зброєю в руках захищають Україну. Я вже колись говорив, у нас була така історія, де дуже багато іноземців, які дійсно зі зброєю в руках захищають Україну, але президент цей перелік по списку, ну скільки, ну 1000, ну більш там навряд чи є, ну хай 2. Він може своїм указом видати громадянство тим, хто зараз зі зброєю в руках в окопах захищає Україну, якщо вони виявлять таке бажання, і, в принципі, на цьому можна ставити крапку. Для мене є, знову ж таки, під час воєнного стану цей законопроект, я вважаю, він не має права на життя, хоча б з тих підстав, що як в окопи, то Ігор Лапін, а як купувати землю, то всі кому не лень. Тому що якось таке враження складається, що це все робиться саме під реалізацію закону про вільний продаж землі. До речі, я хочу для всіх сказати, я особисто за ринкову економіку, за ринок землі і так далі. Але під час війни інвестор великі гроші туди, де падають снаряди, не вкладає. А отже, ціна того товару є набагато нижча, ніж вона реальна, скажімо так, у мирний період, в мирній країні. Ну, тим не менше, президент Зеленський вносить законопроект до Верховної Ради щодо множинного громадянства. І знову ж таки, він готовий роздати українське громадянство певним категоріям, я зараз не хочу тут наговарювати на президента, але тим не менше, без українська мова, без українська історія, що ті громадяни, які потенційно стануть громадянами, вони через 3 роки здадуть ці іспити. Так написано в тих документах. І я тут кажу, а якщо не здадуть, то що ти забереш в них землю, ту, яку вони купили і 10 разів перепродали? Чи, можливо, ти забереш, повернеш назад час і забереш в них виборче право обирати нам майбутню владу? Яким чином ти будеш відкатувати цю історію, якщо вони не захочуть принципово, як деякі навіть, на превеликий жаль, українці після стількох кровопролитних, як то кажуть, років в нашій державі, вони принципіально не переходять на український язик. От принципіально. Я колись слухав програму Віталія Портникова, він дуже гарно сказав, що немає рускоязичних українців. Ні, є зросійщені українці. Тобто вони теж українці, але вони зросійщені. Так він дав таку характеристику, але тим не менше питання армії, захисту батьківщини, питання мови, питання віри – це є базові речі, я вважаю, для нашої української ідентичності. Ну, з вірою ми можемо говорити, є різного штибу громадяни, які ходять до різних церков. Ми зараз не говоримо про секту окупанта, а ми говоримо зараз про, скажімо так, релігійні <laughs> організації. Ну, тим не менше, мене ця тема дуже болить, бо знову ж таки я зразу починаю говорити, як в окопи, то ми, а як все остальне, то всім. Мене це трошки, ну, трішки, як би мовити, <laughs> напрягає. Тому взагалі питання подвійного громадянства, заборони подвійного громадянства, саме в конституційному аспекті, і знову ж таки, виходячи з вашого досвіду в контексті виборчого права. Бо для мене це дуже ризиковані речі. Ми можемо отримати, ну, такий дурнуватий ефект. Ну, умовно кажучи, давайте так, маленький приклад я просто приведу, щоб глядачі зрозуміли, що Ігор Лапін має на увазі. Умовно кажучи, виборці прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який розповідав, що Путін хороший, а Україні можна щось там і не допомагати, або, умовно кажучи, того ж самого Фіцо, виборці Фіцо, вони можуть отримати українські паспорти і обирати органи місцевого самоврядування, ну, умовно кажучи, там Угорщина, ну, там, на Закарпаття. Да? Або так само можуть бути використані громадяни інших країн в цьому контексті. І ми тоді отримаємо дуже такий прикрий ефект, що нашу долю захисників України і тих, хто все життя прожив в Україні, хто скрипом, як то кажуть, через пень колоду будували ту Україну, захищали ту Україну, виявляться заручниками у тих, хто просто будуть мати можливість стати споживачами українських прав, українського паспорту і української виборчої системи. Ну, я от на це дивлюсь саме з такої точки зору. Тому я би хотів би почути вашу фахову думку, а, друзі, я дивлюсь, що ваша активність сьогодні бажає бути кращою. Тому, будь ласка, робимо репост цього відео і працюємо далі. Пане Андрій, ваші думки з приводу множинне громадянство в контексті виборчого права і ризиків, які є для України на майбутнє.
Якщо ми проаналізуємо історію законопроектного процесу в Україні протягом цього уже 9-го скликання Верховної Ради, починаючи з 2019 року, проаналізуємо, що вносили і президент, і уряд, і народні депутати від правлячої партії «Слуга народу», то ми побачимо, що там було десь 7 п'ятниць на тиждень. То вони хотіли подвійне громадянство чи множинне громадянство, то тільки єдине громадянство з відповідальністю тих, хто має інший паспорт іншої держави. Тобто в них постійно на 180 градусів кардинально мінялася точка зору. Єдиної позиції ніколи не було. Дійсно, якщо я не помиляюсь, у 2021 році президент Зеленський вніс десь такий схожий законопроект, схожий, ну не такий же самий, але схожий, який стосувався множинного громадянства. І тоді до цього законопроекту окремі народні депутати подали альтернативні. Наступним етапом Верховна Рада включила ці законопроекти до порядку денного сесії Верховної Ради, і з точки зору регламенту Верховної Ради України ці проекти не є відкликаними, а відкликати їх можна тільки за згодою Верховної Ради України, бо вони вже включені до порядку денного сесії. І в цьому відношенні є порушення регламенту Верховної Ради України. Тобто, щоб розчистити поле для розгляду теперішнього законопроекту 10425, треба попередній, щоб Верховна Рада України дала згоду на відкликання. А цього нема. Але Бог з ним, з регламентом Верховної Ради України. Тепер виникає питання, що у цьому законопроекті є таке відносно тих громадян, про яких ви кажете, інших іноземних держав. В цьому законопроекті, який називається чомусь про зміни до окремих законів України в частині міграції, так, міграційного законодавства, чомусь левову частку займає нова редакція закону про громадянство. Це близькі теми громадянство і міграція, але це не тотожні теми. Тобто в нас іде підміна понять між назвою і змістом того, що пропонується народним депутатам України для голосування. Далі.
Пропонується за цим законопроектом надавати у спрощеному порядку громадянство України громадянам держав Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади, Японії, здається, ще Австралії, я можу помилятися. І тоді дійсно виникає питання. Ви правильно сказали про громадян Угорщини, виборців Орбана, але тут є ще більша небезпека. Ми не знаємо, скільки точно, але, судячи з останніх опитувань, є надто велика кількість симпатиків німецької партії «Альтернатива». Це, як правило, знаєте хто?
Альтернатива для Німеччини.
А знаєте, хто це такі переважно? Це переважно російські і казахські німці, які емігрували до Німеччини. Серед них дуже велика кількість їх є. Повірте, коли постане питання того, що можна буде з отриманням українського громадянства придбати землю в Україні після війни, де українці фактично будуть, ну, в такому, м'яко кажучи, в дуже бідному становищі, а земля для громадян Німеччини, Угорщини, багатьох інших, ну, це буде досить ласий шматок. Вони не лише скористаються правом власності на землю в Україні, вони скористаються виборами. Щоб не вийшло так, що пройде певний час, і вони нам змінять назву держави, вони нам змінять офіційні мови. Тобто вони нам зроблять курс на зближення з Російською Федерацією, вступ в ОДКБ і так далі, повернення в СНД. На жаль, це цілком реальні можуть бути речі. Тому я думаю, якщо виникають питання щодо набуття громадянства України громадянами цих держав, там, Канади, США, Європейського Союзу, Британії, питань немає, але є загальний порядок. Тобто особа подає відповідні документи, відмовляється від попереднього громадянства. За принципом єдиного громадянства в Україні, до речі, про що я ще сьогодні не говорив, Конституція України чітко говорить, в Україні визнається єдине громадянство. Це не те, що записано, на жаль, дуже в невдалий спосіб у чинному законі про громадянство. Там написано, що це таке, це типу відсутність громадянства адміністративно-територіальних одиниць. Умовно кажучи, нема громадянства Київської області, Бучанського району, громадянства Київської міської громади. Ну це і так зрозуміло для унітарної держави. Не варто про це писати, що вода – це рідина. Ну не варто, це і так зрозуміло. Навіть більше того, у федеративних державах світу, яких є близько 30, навіть там громадянство суб'єкта федерації, громадянство землі, громадянство штату чи чогось подібного, це швидше виняток, ніж загальне правило. Навіть там це рідкісні випадки насправді.
А в нас в законі про громадянство це трактується в першу чергу у такий спосіб. Хоча, на моє глибоке переконання, в Конституції України стаття 4 має на увазі в першу чергу те, що громадянин України не може мати іншого громадянства, громадянства іншої держави. Бо ми унітарна держава. Це найбільш логічний висновок, найбільш логічне тлумачення нашої Конституції. Хоча досі в нас немає офіційного тлумачення Конституційним судом України статті 4. Подання лежить в Конституційному суді. Конституційний суд у відкритому розгляді вивчив це питання, конституційне подання народних депутатів пішов в закриту частину, але рішення досі немає. Ми не знаємо, яка його позиція. Ну, на мою думку, варто це тлумачити таким чином, що громадянин України не може мати паспорта будь-якої іншої держави світу. В тому разі, якщо він його набуває, він повинен втрачати громадянство України. Це має бути підстава для втрати громадянства України. І ще цікавий штрих. В попередній українській конституції, яка діяла 5 років після проголошення незалежності, це Конституція Радянської України 1978 року, там була така стаття 31. Там теж зазначалось, в Україні існує єдине громадянство, але в наступній частині відразу було записано: на підставі двосторонніх міжнародних договорів допускається подвійне громадянство. Тобто був виняток, було загальне правило, був виняток з цього загального правила. В нашій чинній Конституції 96-го року жодних винятків стаття 4 не містить. І теж для порівняння, Конституція 78-го року передбачала в частині повноважень президента України задоволення клопотань про вихід з громадянства України. Тільки про вихід. От захотів я, і я вийшов. Тільки в такому разі президент видавав указ про те, що в мене припиняється громадянство України. То в чинній Конституції розширені повноваження президента. Там написано, президент видає указ про припинення громадянства України. А це не лише задоволення клопотань про вихід, це також підстава як втрата громадянства України. Тому логіка Конституції, чинної Конституції України побудована на тому, що будь-який інший паспорт громадянин України мати не може. І закон про громадянство треба змінювати, але не в такий спосіб, в який подається, власне, законопроект 10425.
Так, я можу тут погодитися фактично з усіма тезами, озвученими в цьому ефірі, тому що у мене також...
Пане
Та-та.
Ігоре, дозвольте, я ще коротеньку ремарку зроблю. Вибачте, що я вас перебив. На жаль, цей законопроект ще й і сприяє російській пропаганді, яка роками торочить про те, що українську землю Продано вашим західним панам, як вони кажуть.
Нічого.
Ви якби придаток західного світу. Ну, знаєте, тепер російська пропаганда набуде нової сили на своїх телеграм-каналах, на безіменних якихось пабліках, які курують, я переконаний, російські спецслужби. Вони нове дихання отримають після цього законопроекту. І тут треба розуміти, що коли хтось подає законопроект і його готує, треба думати про наслідки. Я не впевнений, що про наслідки хтось думає.
Ну, я думаю, що, в принципі, такі контроверсійні законопроекти під час воєнного стану якраз вони породжують розбрат в суспільстві і ослаблюють нашу єдність, нашу монолітність у протистоянні російській агресії. Тому що будь-яка контроверсійна річ, яка появляється в обговоренні українців, вона переростає, ну, в таке серйозне протистояння. Звичайно, це обмежується якимись публічними баталіями, але все рівно, коли мої побратими сидять на передовій, <laughs> вони дзвонять і кажуть: слухай, що у вас там робиться? Десь так приблизно звучать ці тези, і, до речі, в тому числі за множинне громадянство. Бо ще раз наголошую, прикриваючись тими, хто дійсно зі зброєю в руках захищає Україну, а їх є не так багато, намагаються пропхнути, як казав колись один політик, впхнути нам невпихуємоє. Ну, десь так це виглядало.
Іван Степанович Плющ казав.
І ми це... <laughs> Так. Тому якраз таки я на це і звернув увагу. Пане Андрій, я щиро хочу подякувати вам за ваш час, який ви виділили для цього ефіру. Це головні теми на сьогоднішній день ми з вами обговорили. Я ще раз наголошую, щиро дякую і буду мати надію, що якщо знову ж будуть вигулькувати, а я думаю, що питання множинного громадянства по мірі наближення голосувань в парламенті будуть стояти більш актуально. Можливо, ми ще дізнаємось якісь думки, можливо, хтось догадається подати до Конституційного суду, ну, як мінімум, щоб він зробив висновок щодо конституційності законопроекту, поданого гарантом Конституції. Хоча я, в принципі, мало сумніваюся, сильно сумніваюся в нашому Конституційному суді, особливо з точки зору деяких рішень, які вони приймали. Ну, але це моя суб'єктивна думка, тому вона все рівно заставляє нас всіх жити згідно Конституції, і це такий базовий принцип, що якщо Конституційний суд дає роз'яснення, ми, подобається чи не подобається, ми маємо виконувати ці рішення, ну, інакше в нас не буде правової держави, а буде вакханалія. Пане Андрій, я щиро дякую. Ну, що можу сказати? <laughs> Буду надіятися, що ще знайдете час, і ми, можливо, якісь уточнюючі питання, можливо, ще щось замутимо, якийсь ефір, для того, щоб роз'яснити глядачам. Я вам дякую. Слава Україні!
З вашого дозволу, я ще раз тут наголошу на тому, що всі ми чекаємо рішення Конституційного суду про тлумачення статті 4 Конституції України. Від цього всі будемо відштовхуватися, і це буде обов'язкове тлумачення статті 4 Конституції в частині єдиного громадянства. Це дуже важливо. Другий момент, я залюбки погоджуюся на нашу зустріч наступну, якщо виникатимуть питання, залюбки можемо поспілкуватися. І по-третє, Бажаю всім нашим глядачам, які приділили час, подивилися нашу розмову, послухали нашу розмову. Я думаю, що теж є певні думки, які ви теж можете десь, можливо, переосмислити, а можливо, якісь нові думки прийдуть з цього приводу. Я всім їм бажаю мирного неба. Хотілося б, щоб воно чим поскоріше прийшло мирне небо, наша перемога і героям слава!
Все, дякую.